Ставлення науковців до цієї виставки, воно нас сьогодні радує. І на цій виставці представлений диплом, тому що саме Україна в дві тисячі тринадцятому році нагородила музеї, які брала, брали участь в цій виставці, зокрема виставці Пінзеля в Луврі, дипломом. А насамперед я хочу вам сказати про те, що сьогодні роботи, які з фондів нашого музею експонуються в цій залі, мені здається, ми маємо змогу оглянути в такому контексті, в бароковому контексті, тому що на сьогоднішній день ми хотіли показати то, той стан скульптури, який був у вісімнадцятому столітті, у другій половині вісімнадцятого століття, саме тоді, коли м, працював один з най, найгеніальніших скульпторів е, експресивного бароко, засновник е, експресивного бароко Іоанн Георгій Пінзель. Я не можу знову сказати про те, що постать Пінзеля е, хвилює усіх. І дуже часто нам на наукових конференціях ем, треба доводити про те, що Пінзель – це є український скульптор, тому що поляки доказують, що він є польський скульптор, чехи, німці. Однак все-таки ми кажемо, він жив, одружився, тут в нього була сім'я, тут в нього народилися діти, тут він залишив безцінні пам'ятки ем, своєї скульптури. Іоанн Георгій Пінзель працював дуже мало, якщо ми візьмемо відрізок п'ятнадцять-двадцять років, проте те, що він залишив тут, надзвичайно цінна і багата спадщина.